Всім привіт! Вибачте, я вже трішки пограв, тільки зараз захотів. Ой, як глюче. Познімати. А то давно я вже відео не випускаю. Ну, оце ми граємо в Майнкрафт, я тут вже вугіллячка добув. Скриню собі, ну, як скриню. Я спочатку заспавнився, включив собі в налаштуваннях, ну, скриню бонусів, і мені там кайло таке ось сокиру видали. І в мене зараз буде ліжечко. Ось в такому імбовому місці заспавнився. Блін, щось глюче сильно. Ну, добуду вугілля. Пока. Потім буду шукати залізо і може сьогодні я вперше знайду діаманти. Ну, не сьогодні, а може я завтра ще буду знімати. Якби ще я не забув, тоді було просто ідеально. До речі, напишіть в коментарі, як включать камеру, щоб тебе бачив, коли ти знімав. Ну, якісь, і якщо дивляться це якісь професіонали, всі такі, наприклад, якогось каналу, прям вже такого, то напишіть мені в коментарі, як включать камеру, коли ти, ну, відео вже зняв. Я ж то дивився всякі відоси, я зато я не знав, як це так зробити. І, до речі, трішки, наче коли тоді знімав, та ну, третій раз селище біля спавну. А! До речі, я включив, бачите чувачка в мене збоку на екрані? А ще я включив собі. О, як ви прикольно виглядають. І, до речі, як я казав, я селище знайшов. Добув трішки заліза. Ну, не заліза, а цього вугілля. Люблю просто селян. О, голем. Хто не знає, хто перше бачить це відео, то я знімаю вже год назад. О, ну нормально так. Можна за три смарагда, за це це. Ну, мені б зараз оцього, що продає. Коротше, всякі залізні інструменти зачаровані за, наприклад, смарагди. І цього лучника. Я колись в нього 10 смарагдів накупив. Це саме більше, що я типу купляв. Заробляв.
Я дивився відео, звуть не Голем, а Големус. Ну, я буду називати його Голем, тому що у нього таке назва. У нього не назва Голема. Будемо щас тебе вбивати, чувак. Я стою. Та ну, куди ти? Б'ю отак. Раз, два, три. Ну. Ламаю отак. Та що ж? Візьму щас оце. Раз. Твою ж. Сюда ставлю быстрее. Големус іде за мною? Ні, Големус не йде за мною. Чи йде? Він на мене дивиться. Шо, Големус? Не можеш залізти? Що так зроблю? Раз, два, три. Да блин! А де я заспавнився? Куди я туди біг? Я туди біг. Наче. Ні. Куди я тоді біг?